У Житомирі працюють 18 підліткових клубів. Їх головна задача – дати можливість школяреві реалізувати себе. Не у сумнівній компанії чи наодинці з комп'ютером, а саме у творчості, яка може бути досить багатогранною.
Це основне наше завдання все-таки відвадити їх від комп'ютера і залучити в наші цікаві гуртки, щоб вони трохи порухалися, трохи зайнялися творчістю руками і головою. От, ну, а разом з тим наше завдання і відволікти від впливу вулиці, негативного впливу вулиці.
Вечір зоряних надій розпочався з виставки декоративної творчості, де школярі з усіх підліткових клубів презентували доробки, виготовлені власними руками.
Це верба Мацуда. На це зроблені ігрушки, означають обереги. Це як діти їми гулялися.
Гостей свята найбільше вразив рівень творчості житомирських підлітків, який з року в рік, за їхніми словами, стає все вищим.
Я вам скажу, що діти наші зростають. Зростають в своїх навичках, в них цікавіше становляться роботи, вони становляться креативніші, вони працюють з різними матеріалами. І це на сьогоднішній день дуже здорово. Я, наприклад, поважаю людей, дітей поважаю і дорослих людей, які вміють зробити щось своїми руками.
Також у ході свята визначали кращих у розмовному жанрі, вокалі, хореографії та театральному мистецтві. Загалом системою підліткових клубів охоплено майже 2000 юних житомирян.